Як подати заяву на участь у проєкті «Помічник ветерана»? Ми чекаємо на вашу заяву на участь, якщо ви ветеран війни, член сім'ї ветерана, постраждалий учасник Революції Гідності, член сім'ї загиблого, померлого ветерана, член сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України та перебуваєте на обліку в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Маєте ступінь освіти не нижче молодшого бакалавра. Маєте реєстраційний номер облікової картки платника податків. Відчуваєте в собі сили стати центром ветеранського життя у своїй територіальній громаді. Для заповнення заяви вам потрібні електронний підпис, файловий ключ, апаратний ключ або Дія-підпис, документ про освіту, членам сім'ї ветерана війни документ, що підтверджує родинні зв'язки. Подати можна не більше однієї заяви. Відправлену заяву відредагувати не можна. Як подати електронну заяву? Переходимо на веб-платформу є ветеран крапка гов крапка ю а. Обираємо пункт «Заява на участь у проєкті «Помічник ветерана» та натискаємо «Подати заяву». Оберіть паспорт чи ай ді-картка. Введіть паспортні дані. Введіть дані про місце реєстрації. Зверніть увагу, якщо маєте приватний будинок, перед заповненням поставте відмітку «Приватний будинок». Далі необхідно ввести контактні дані. Увага! Вкажіть актуальний емейл для інформаційних листів. Якщо ваше фактичне місце проживання не співпадає з місцем реєстрації, поставте галочку навпроти відповідного пункту та вкажіть фактичну адресу місця проживання та натисніть «Далі». Введіть відомості про здобуту освіту та завантажте копію диплома, де буде зазначено номер і серія диплома, а також назва вашої кваліфікації. Відмітьте, який ваш поточний статус. Якщо ви член сім'ї ветерана війни, зазначте, хто у вас у сім'ї має статус ветерана війни, який перебуває на обліку в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Дані мають бути точні і коректні для швидкої перевірки. Вводимо відомості про бажане місце працевлаштування.
Надаємо згоду на обробку і поширення персональних даних. Далі ви перевіряєте заяву і підписуєте її за допомогою електронного цифрового підпису. Якщо ви член сім'ї ветерана війни, то вашому родичу також буде надіслано запит на електронну пошту із запрошенням підписати заяву за допомогою електронного цифрового підпису. Після подачі заяви на вас очікує онлайн-тестування та співбесіда, що проводить комісія, утворена органом місцевого самоврядування, яка складається з представників органів місцевого самоврядування, обласних держадміністрацій, інститутів громадського суспільства та Мінветеранів. Термін подання заяв протягом двох тижнів з дня відкриття сервісу на «Є-ветеран». Кандидати, які успішно пройдуть співбесіду, будуть скеровані на навчання, за результатами якого будуть мати можливість працевлаштування в одній із територіальних громад на ваш вибір – Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській або Миколаївській.